Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі У Василівни. І сьогодні запрошую вас приготувати зі мною разом самий смачний і корисний сир – це бринза. Для приготування бринзи нам потрібне молочко і фермент. Ферменти зараз для бринзи доступні в любій ветаптеці. Я буду використовувати сьогодні мейто. Який би ви фермент не обрали, його треба розвести у водички перед тим, як вносити молоко. Молочко ми розмішуємо і вносимо потихеньку, так рівномірно фермент. Фермент нам робить згусток молока. Без ферменту зробити сир неможливо. Тобто це саме основний інгредієнт приготування любого сиру. Молочко я підігріла до тридцяти восьми градусів. Термометр тут не обов'язково. На дотик це молочко трішки тепліше, ніж парне. До речі, для виготовлення усіх сирів рекомендують молоко використовувати вечірнє або навіть вчорашнє, ну, щоб воно було не парне. Так молоко набирає певну кислотність і, і згусток тоді стає більш плотніший. Все, молочко ми перемішали, тепер ми його залишаємо хвилин на сорок п'ять п'ятдесят. Це залежить від молока, в кожного буде по-різному. У нас повинен бути плотний, такий плотний згусток. Ми при розрізі він так тверденько розрізається і виступає сироватка. Значить, у нас згусток готовий і ми його розрізаємо.
Користуюсь тим, що маю на кухні, ніяк не придбаю собі шомпура, щоб зробити більш такий гарну собі розрізку. Ну нічого, те, що є на кухні, тим і користуємося, чим удобно. Розрізаємо вздовж і поперек. Розрізавши, треба оставити його хвилин на п'ять в спокої. Воно так трошки осяде і відійде так, сироватка підніметься зверху. Потім ми беремо шумовочку і так осторожно, спочатку осторожно починаємо знизу вверх піднімати згусток. Там будуть такі крупні шматочки, тому що перерізати його не вдається весь. І всі ці крупні шматочки ми повинні подрібнити. Ну, більш-менш, щоб воно було все, все одинакового виду. На повторний нагрів я зерно не ставлю, тому що для бринзи достатньо того, що її гарненько перемішав і зерно гарно віддає сироватку. Якщо поставити зерно на підігрів, то вихід бринзи буде менший. Та й це вже буде не бринза, це просто вже буде трішки інший сир. А тепер я каструльку залишаю в спокої, нехай сирне зерно осяде, сироватка підніметься зверху. А я буду сьогодні робити бринзу з укропчиком. На городі нарвала вже свіженький укропчик, помила, положила його на полотенечко, щоб воно, він просох. Зараз наріжу міленько і буде бринза з зеленню. А тим часом сирне зерно в мене осіло, сироватка піднялася зверху, і мені її зручно вибрати. І кожного разу, коли вибираю сироватку, потім знову і знову перемішую. Зерно знову буде віддавати сироватку, і я знову буду її вибирати. І коли сироватки майже не залишилося, треба зерно провіряти на готовність.
А так, зжимаючи в долоні, зерно в нас повинно зліплюватися, а потім ми можемо його так гарно розкришити. Якщо зерно буде не готове, воно у вас в ладошки не зліпиться, ну, буде таким м'якеньким. А, а так воно навіть от в каструлі, воно вже саме злежується, пресується, ми повинні його так трошки шевелити, розбивати, щоб воно не злежалось, поки ми його не сформуємо в якусь форму. Так ми його здавлюємо, воно зліпилося. Ми його розкришуємо, воно гарно так розкришилося. Все, наше зерно готове. І на цьому етапі можна бринзу підсолити, можна додати різну зелень, хто що полюбляє, е, е, суші, вялені томати, паприку, ну будь-що. Я додаю сьогодні укропчик. Форма також може бути люба. Є в кого формочки. У мене сьогодні буде звичайний друшлячок. Получається така форма цікава, кругленька, мені подобається. Тому для бринзи використовую саме цей друшлячок. Трішечки її треба так підпресувати, щоб можна було перевернути. Вона гарно піддається формовці. І от така головочка у нас буде.
Ну і сьогодні у мене бринза на всі смаки. Бринза з укропчиком, проста бринза. Отакі головочки получилися у мене. З укропом, кругленька така. І цього разу е, спробувала новий смак, це з паприкою. Червоний перець, він у мене був сушений. Така паприка різана. Зараз ми кожну головку розріжемо і подивимося, які вони всередині. Так, першу будемо різати та, що без нічого. Отака вона в розрізі. Гарнюня. Так, далі ми розріжемо. Я, мабуть, не буду її так пополам розрізати. Одріжу. Ух ти!
Наріжеться тугенько. До речі, роблю це вже декілька разів. З укропом, то я не знаю, таке ощущення, що укроп дає їй якусь, вона така плотненька виходить, ця бринза. Зато її дуже гарно нарізати кубиками в салат. Вона гарно ріжеться. Така красотень. Тут дирочок менше, такий він більш плотний. Ну, то що укроп, от укроп дає свою якусь текстуру, він завжди, виходить, такий більш плотнуватий. Якщо цей класична бринза м'якіша, то з укропом завжди такий більш плотніше. І що в нас одержалося? Бринза паприкою. Такий розріз. Отака вона в розрізі, гарненька. І кожний наповнювач, от паприка, от воно дає свій і запах, і вкус, наповнює бринзу. Будемо куштувати. Так, ну зараз я все ж таки все ж таки хочу нарізати. От вона така плотненька з укропом. От чомусь завжди. Мені здається, що укроп, ну саме укроп дає от їй таку текстуру. Но вона класно нарізається на салатик. Так от вообще. Красотень. М-м, вкуснятина. Вкусно з укропом, це вообще класно. М-м, так по-весняному. Періодично виключаю <laughs> камеру, бо не можу здержатися і не з'їсти кусочок. Ну, хочеться ж попробувати з паприкою і розказати <laughs> вам свої відчуття. Дуже смачно. Е, тобто сир такий насичений вершковий смак і плюс до цього ще солодкий червоний перчик. Ну, це просто супер, це просто бомба. Буду пробувати ще з чимось, скоро мені прийдуть вялені помідори. Так що процес буде тривати далі.
Отаку я смакоту наробила. Можна робити салатик, їсти з чаєм, з кавою, з бутербродами, на різні смаки, кому що подобається. І на цьому поки все. Якщо вам цікаво мої експерименти, залишайтесь зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам цікаво, задавайте питання, я буду з радістю вам відповідати. Всім пока-пока!